<laughs> Тобі страшно? Я чую, як б'ються їхні серця. Ай-яй-яй. Добре, закупимось. Я сьогодні оплачую цю вечірку. А, мені це не цікаво. Зловили лисичку, притягнули за хвостика та покарали. Ну, я встигла за... Бляха. Курва, іди сюди, віддай мені пенту! Курва, <laughs> віддай мені пентакіл! А ну іди сюди! Ну чому? Чому ти втекла? Я ж тебе так кохаю, Люба. Це могла би бути чудова історія кохання, але ти вирішила піти від мене. <laughs> Божественна Сона. Навіть Данте про таку не міг би написати. Ау, вам розвалили базу, як так? Шкода. Easy. Я сподіваюсь, мене не відправлять на mid. Я не люблю стояти сама. Мені треба чиєсь міцне плече завжди. А ми скоро завантажимо чи у когось там potato замість комп'ютера. Бабця незадоволена. Ах, мене вже це починає дратувати. О, ні, величезний чоловік пішов зі мною. Ти можеш просто здохнути, дякую. Ти виконав свою місію пожиттєву. Мрау? Що, годиться? А! Це через тебе мене вбили! Це ти винувата! Хм. А ось і не вибачу. Я вередлива киця. Що саме смішне, я взагалі не киця. What? Ідіть в сраку! Та йоб твою мать! Ах, Наутілус! Бачила я тебе в гробу! Дай мені можливість тільки нафармитися, я тебе відразу ж туди відправлю. Ах ти, сука! Зрозумів, уїбан? Хать рот. Наутілус, боже, як я його ненавиджу в цьому режимі, дурацький. Дура! А! Як же заїбуть ці мужики з великими штриками. Я цю волину тобі до сраки запхаю. <laughs> Зі мною стоїть Грагас, який їх виїбить за мене. Ну, щось не в цей раз. Да, складновато. <laughs> Хочете, я покажу, як я ганяю шари? <laughs> Іди до сраки, ти галіме чмо. Ах ти, сука. Ах ти, блядь, сука. Я тебе... Ах ти. Ти будеш харкатися кров'ю і задихатися в ній. Я не можу. Погано з мене Сіндра, знаю. Але я нею грала то тільки два рази. А вони так наді мною знущаються, ці два гандона. Як так можна з такою гарною жінкою? Не по-джентльменськи. Хм, вони пропали. Ах ти с... Ніхіра вони не пропали! Мінус наут.
Ні. Як ти, скотіна, вижила, ти мені скажи? Скільки грошей ти, Ріта Гомес, проплатив для того, щоб виживати? Поняв? Ось так. Та не я його вбила, ну і що з того? Будем вважати, що команда мстить за мене. Дай квіточку. А, взагалі-то прийнято жінці дарувати квітки. Якщо ти хотів, щоб я тобі подарувала, міг би хоч сказати про це. Ах, убив. Не мацайте мого батю. Це мій чоловік. Вибач, Грагас, я намагалась зробити все, що тільки могла. Сьогодні я щось слабка жінка. Не вдається домінувати. Ну ти мразь, ну ти мразь, я тебе знайду. Я тебе вичислю по I P, я знаю, що ти в Швейцарії живеш. <laughs> Але й вибору то не було. Або грай на мужиках, або Сіндра. Звісно, я оберу прекрасне. Це, до речі, був мій другий kill. Поздоровте мене. Оплески, оплески в студію. Хм. Ти мені вже подобаєшся, Ракан. Кінчати сьогодні ніхто не буде. <laughs> А, ну що сказати, ну хуй. Насус, закінчи це, будь ласка. Я тебе благаю, я на тебе молиться буду. Я буду спати і бачити сни з тобою вологі. Закінчи це, будь ласка. Блять, ну якого хуя? М, Кончене нубисько. Хать фу, бля. Мені не подобається, що я найслабша. Це нечесно. Я спокійна, я спокійна, я спокійна, я ніхуя не спокійна. Ні, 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 ні. Дихай маткой, дихай маткой. Благаю, благаю, закінчіть це. Я чекала на це сімнадцять років в Азкабані. А ДК то що таке? А комунікативна ділянка краси? Звісно. Дровосек, це я. А хіба не дрово... дроворуб? Де, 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 що? Що я сказала? Що я пизданула цим красивим ротиком? Забудьте. Ну що смішного? Це не смішно. Я пасюк. Вперше в житті я пасюк. Ти вкрав у мене kill? Ти вкрав у мене kill? А цей Маокай вирішив усі мої кіли сьогодні позабирати, чи як? Ти, мразь. Тільки посмій цілеспрямовано біг забрати у мене kill. Випис гівнаюшки. Поняв, Маокай? Я і так не в захваті, що я на пацюку граю, у мене ще кіли крадуть. А можна не від мене його відштовхувати, ні? Дякую, Боже. Додумалась воно. Ні, Маокай лайк е, не заслуговує. Ця хуйня у мене кіли крала, ця хуйня від мене ворогів відштовхувала, щоб я kill не забрала. І він до біса, і смокче піструна. А я що, одна буду стояти? Це як мінімум нечесно. Стою на боті сама, коли біля мене АДК нема. Мені хтось допоможе на цьому боті, чи я с- самотня душа? Ах, не хочу бути самотньою, це так сумно. А мені допоможуть сьогодні? Стапе?
Ах! Ах! Я вижила! <laughs> Лохи. Ай, міліметр. Нас розділяли міліметри. Easy peasy lemon euthanasia. Прям спотіла. Я? Ні, ви що? Ви, м- можна це перевірити. Он? Суха? <laughs> Get, get it done, get it, get it done, одоре. Прийшла на звуки караоке. Пахне. Тут пахне музика японською.